Дня, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала пташка. А щоб дізнатися, яка, треба відгадати загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка, і зветься вона, правильно, синичка. Скажіть, а можемо ми синичку побачити у нас взимку? Так, можемо. А скажіть, а яких ще птахів ми можемо побачити взимку? Правильно, ми можемо побачити голуба, ворону, сову. Так, а як називаються птахи, які зимують у нас взимку? Так, правильно, це зимуючі птахи. Давайте разом з вами пригадаємо зимуючих птахів і допоможуть нам в цьому зображення птахів. Яка це пташка? Це снігур. Повторіть, снігур. Це дятел. Це сорока. Це горобець. Це голуб. Ворона. Сойка. Сова. Ці всі птахи – це зимуючі птахи. Так, давайте ще раз разом з вами пригадаємо назви зимуючих птахів. Снігур, дятел, сорока, горобець, голуб, ворона, сойка, сова. Давайте розглянемо ближче цю пташку. Як вона називається? Так, це сорока. А як ви гадаєте, чому її називають білобокою? Вірно, тому що у неї білі бочки. Так, а яка будова у пташки? Що у неї є? У сороки є голова, тулуб, дзьобик, крила, очі, шия, хвіст та ноги. А для чого сороці дзьобик? Щоб їсти. А навіщо сороці крила? Так, щоб літати. А чим тіло сороки вкрите? Тіло сороки вкрите пір'ям. Давайте розглянемо ближче цю пташку. Як вона називається? Вірно, це синичка. А яка ж будова тіла синички? У синички є голова, шия, очі, дзьобик, крила, тулуб, хвіст та ноги. А чим вкрите тіло синички? Так, вірно, також пір'ям. Дітки, давайте порівняємо цих двох пташок. Це у нас зображені хто? Синичка та сорока. Давайте спочатку подумаємо, чим же вони схожі. Ці птахи схожі за своєю будовою, так? У них у всіх однакова будова, так. А чим же ж вони відрізняються? Відрізняються вони за кольором, так, шиєю, так, тому що у синички шия менша, ніж у сороки. Так, з чим ще вони відмінні? За розміром, так. У синички хвост короткий, а у сороки хвіст довгий. Так. А подивіться на дзьобики. Так, дзьобик у синички маленький, а у сороки він більший. Молодці. А зараз ми пограємо в гру «Чиї дітки». Що це в нас за пташка? Сова. Так, давайте подумаємо, як же ж будуть називатися дітки сови. Так, совенята. А тепер давайте скажемо повним реченням. У сови совенята.
Яка це пташка? Горобчик. Подумаємо і скажемо повним реченням, як же ж називаються дітки горобчика. Отже, у горобчика гороб'ята. Молодці. У голуба голуб'ята. У ворони воронята. Молодці. Зараз ми з вами спробуємо за схемою описати пташку. Отже, спочатку нам потрібно сказати, хто це. Далі, якого кольору пташка, яка будова тіла, чим вкрите тіло та перелітна це пташка чи зимуюча. Отже, дивимось уважно. Дітки, хто це? Це синичка. Якого вона кольору? Вона жовтого, білого та чорного кольору. Які частини тіла має синичка? У синички є голова, дзьоб, шия, крила, тулуб, хвіст та ноги. Чим вкрите тіло синички? Тіло синички вкрите пір'ям. Яка вона? Перелітна чи зимуюча? Синичка – зимуюча пташка. А тепер спробуйте самі. Це сорока. Вона чорного та білого кольору. У сороки є голова, шия, дзьоб, тулуб, крила, хвіст та ноги. Тіло сороки вкрите пір'ям. Вона зимуюча пташка. І остання пташка в нас залишилась. Це снігур. Якого кольору? Снігур червоного, чорного та білого кольору.
Будова тіла снігура складається з голови, шиї, дзьобику, тулуба, крил, хвоста та ніг. Тіло пташки вкрите пір'ям. Снігур – це зимуюча пташка. Молодці! Дітки, а зараз ми пограємо в гру. Я буду вам показувати пташку, а ви повинні сказати, це він чи вона. Якщо пташка вона, ми позначаємо червоним кружечком. Якщо пташка він, позначаємо синім кружечком. Хто це? Це синичка. Як ми скажемо, синичка – це вона чи він? Синичка вона. Позначаємо червоним кружечком. Хто це? Снігур. Снігур – це він. Дятел – це він. Хто це, дітки? Це сорока. Сорока – це вона. Це горобець. Горобчик – це він. Ворона – це вона. Голуб – це він. Сова – це вона. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, хто ж до нас сьогодні прилетів на заняття. Так, синичка. А з ким вона ще прилетіла? Про кого ми говорили? Про пташок. А про яких пташок ми говорили? Про зимуючих, так. А яких зимуючих пташок ви запам'ятали? Синичка, снігур, сова, сорока, дятел, сойка.
Давайте ж пригадаємо, яка ж будова тіла пташок. У пташки є голова, дзьобик, шия, тулуб, крила та ноги. Молодці! Дітки, але нам треба запам'ятати, що зараз у нас пора року зима, і тому нашим пташкам треба допомога, тому що взимку їм важко знайти їжу. А наше з вами завдання про них попіклуватися, зробити для них годівнички або просто погодувати.